Друзі, вітаємо на нашому каналі. З'явились гарні новини. Хаймерс принесли демократію в окупований Херсон. Завдали потужного удару. За один удар знищено понад сотню окупантів. Нарахували двісті окупантів двохсотими. Стало відомо, чому Збройні сили України зменшили швидкість наступу на Херсоні. Про це та інше далі. Друзі, напишіть в коментарях під відео слова подяки нашим захисникам. Їм буде дуже приємно це читати. У Херсоні на полігоні пролунали вибухи. Повідомляється, що це був полігон, де чмобіки проводили навчання. За підрахунками, там знищена значна кількість військової техніки та особового складу після удару Збройних сил по місцях дислокації рашистів. На опублікованих в мережі фото видно стовп сірого густого диму, що піднімається в небо. Як повідомляють місцеві пабліки, люди побачили в небі приблизно десятка ракет, які летіли в сторону полігону, де якраз знаходились мобілізовані. Ті, хто хоч трохи розбирається в зброї, пишуть, що це були реактивні снаряди залпового вогню, напевно, «Хаймерс», адже ракети падали дуже влучно в ціль. Удар стався по величезному скупченню окупантів, яких якраз привезли на полігон на навчання поводження зі зброєю. Але все пішло не по плану. З С У завдали точних прицільних ударів. За попередніми підрахунками, знищена значна кількість військової техніки, яка знаходилась на полігоні. Понад сто російських солдат, які знаходились там, отримали квитки на концерт Кобзона та понад двісті трьохсотих. Це сталося завдяки демократії, яку принесли російським окупантам реактивні системи залпового вогню «Хаймерс». Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!